Добрий день. 20 листопада в Рокитно Київської області відбувся форум «Бджільництво України. Час змін». Метою форуму було створення незалежної громадської платформи для широкого обговорення стратегічного бачення та практичного вирішення глобальних проблем в галузі бджільництва. Форум проводився з метою надання допомоги громаді пасічників оперативно отримувати інформаційну допомогу щодо досвіду їх роботи, надання можливості висловлювати свою точку зору з питань, що стосується виробництва та реалізації продуктів бджільництва. Добрий день всім присутнім. Дякую, що ви сьогодні приїхали на наш перший такий згуртований, ми хочемо форум, щоб сьогодні у нас получився вирішення проблем в бджільництві. Висвітить їх всі ці наші проблеми, які, ну не всі, які частину, всі неможливо, але частину висвітить і щось попробувати вирішити. В форумі брало участь 64 делегати. Делегати були з Кагарлицького, з Миронівського, Таращанського і Білоцерківського району. Також взяли участь у форумі професори Віктор Петрович Поліщук, Повозніков Микола Гаврилович, доценти Лосів Олексій Михайлович і Головецький Ігор Іванович, кандидати сільськогосподарських наук Адамчук Елеонора Олександрівна і Войнолович Микола Володимирович, викладач Боярського коледжу. Також був учасником голова Київської обласної спілки пасічників. Пресу представляли Біленко Володимир Гаврилович, «Сільські вісті», і Горніч Микола Лазарович, український пасічник. Форум проводився вперше. Є такі сподівання, що він стане регулярним, буде проводитися кожен рік, висвітлювати проблеми пасічників і шукати шляхи їх вирішення. Одна з цих проблем, яка була порушена на цьому форуму, це ветеринарні препарати для боротьби з хворобами бджіл. На сьогоднішній день препарати, які продаються у нас на ринку України, не містять свого складу. Все те, що на них є, це найменування, дозіровка і срок годності. В кращих випадках написано ще серія і хто його виробляє. Є такі екземпляри препаратів, на ампулах не зазначено нічого. Голі ампули. І виробники продають отакі ампули різних препаратів, і коли вони висипаються з такого кульочка, де в магазині нам їх упаковують, розібрати, де яка ампула і для чого вона, неможливо. В інструкціях, які додаються до цих препаратів, вони є різного розміру, різного шифру.
Розмір шифру різний. А так як пасічники — це люди більш похилого віку, прочитати таку інструкцію, я думаю, не кожен зможе. Що на цих інструкціях є? Загальні відомості, показники до застосування, дози та методи застосування, форма випуску, заходи безпеки, умови збереження. На жаль, в цих інструкціях немає ні складу діючої речовини. Тому пасічник, обробляючи свої бджоли, не має вибору. Він не знає, це антибіотик чи не антибіотик. Препарати з антибіотиками забруднюють мед, і потім цей мед оптом не можна продати. Україна на сьогоднішній день є лідером по продажу меду за кордон, і мед з антибіотиками, на жаль, продати за границю неможливо. Тому виробництво препаратів, де не вказана діюча речовина і, можливо, там є антибіотик, на думку форуму, який проводився, є підривом економіки України. Тому було прийнято рішення, буде підготовлений лист і надісланий у відповідні органи для того, щоб примусити виробників в інструкціях розшифровувати склад діючої речовини. Також багато препаратів на сьогоднішній день є малоефективними. В моїй практиці в 2009 році ми вже перевіряли ефективність препаратів у боротьбі з аскосферозом. В цьому році також будуть такі проведені лабораторні дослідження. І ці всі дослідження будуть подані пасічникам. Також буде провірена ефективність вощини, даної вощини, в якій написано, що повернуто природній захист після знезараження, стерилізації воску, з якого виготовляється вощина, повернуто природній для бджіл захист від патогенної мікрофлори. Така вощина також буде перевірятися на цидну дію аскосфері апіс, і в подальшому це буде висвітлено. Наступне питання, яке розглядалося на форумі, це освіта. На сьогоднішній день Кабінет міністрів визнав перелік з 19 професій загальнодержавного значення, підготовка кадрів за якими буде відбуватись у професійно-технічних навчальних закладах за кошти державного бюджету. До цих 19 професій відноситься і бджоляр. З 1 вересня на ці професії держава виділяє певні кошти, так що будемо надіятися, що проблеми пасічництва будуть вирішуватися. На форумі було звернена увага, що в вищих навчальних закладах мало вділяється уваги, тому було прийнято рішення також звернутися в відповідні державні органи, це Міністерство освіти, про те, щоб у профільних вузах деяким спеціальностям, таких як еколог, ветврач, агроном, давалась дисципліна бджільництва.
Також на форумі була пропозиція про створення міжрайонного кооператива по продажу меду за кордон. За кошти пасічників декількох районів потрібно буде купити обладнання для гомогенізації меду і таким чином виходить на міжнародний ринок меду без посередників. Таку пропозицію потрібно обговорити по всій Україні, по всіх спілках і робити міжрайонні кооперативи. Наступне — це те, що Міністерство аграрної політики та продовольства України до 9 листопада формувало групи при заступнику міністра з питань євроінтеграції, групи по розвитку бджільництва, по євроінтеграції. На жаль, на сьогоднішній день про ці групи нічого не відомо і про їх склад. Хто туди входить, хто подав пропозиції, нічого не відомо. Ну, будемо сподіватися на краще, що ці групи створені дійсно для розвитку українського бджільництва. Будемо надіятися, що ці групи створені дійсно з патріотів бджільництва України, і Україна була, є і буде лідером між світовими експортерами меду. На цьому в мене все. До побачення, до наступних зустрічей.